Зверталася до них, що ми приходимо з пустими сумками, без зброї, без нічого, а тільки за правду. То я маю надію, що розум у цих хлопців є, якщо вони кажуть, що вони будуть їхати на фронт. Там по-іншому дивишся на весь світ, по-іншому все це бачиш. Але це неподобство, яке робиться в країні, просто шкалить, просто вже шкалить. Терпіти, мене хлопці, Небесна Сотня дивиться з небес. Вони не за це померли. Не за це тисячі хлопців лежать на Донеччині.
Ну що це в них за стойка така? Це ви що, зараз не це подивіться, яку вони стойку прийняли. Що, опять, ви знаєте, в мене таке враження, що ми повернулись в часи Януковича, їй-богу.
Я ж казав, дежавю.
Машина времени, отак от, розкрутилась і обратно, да? Багато з цих хлопців кажуть, що вони з добровольчих батальйонів. Скажіть, це так?
А з якого?
Ви з фронту?
З якого добробата?
Ви з яких ви добровольчих батальйонів?
Ну кажи.
Богдан.
З яких?
Де були?
Да. Борова, Сіверськ, Вуглегірськ був.
Вуглегорськ, да, там жарко було.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви воювали на фронті, і ви сюди прийшли захищати цей суд, де судять ваших же
Я був 5 разів в АТО.
Вашого побратима.
хлопців.
Так от дивіться, там сидить Бойко, який в Пєсках рік воює.
Слухайте, вони ж ваших побратимів судять зараз.
Я не буду про це з вами вивчати, бо я не знаю нічого.
Хлопці з фронту масово сидять в СІЗО, в камерах, і цей Печерський суд їх засудив.
Я про це перший раз чую.
В основному добробат.
Я перший раз про це чую.
Ви перший раз, то не треба казати, що ви з фронту. Хлопці з фронту це добре знають.
Угу.
Вони це не знають, перший раз чують. Нормально? Добровольчі батальйони з фронту отут захищають суд, який судив їх же побратимів.
Бойко хлопець, який майже рік в Пєсках воював. В ДАПі був.
Там судять героя, який воював, там судять.
Майдан пройшов на Майдані.
Розумієте? А ви тут всім кажете, що ви з добровольчих батальйонів.
Та їм пофіг.
Ні-ні, я хочу, щоб побачили, які